Котел Зубр після одного року використання. Труба на ньому стоїть 160, нержавійка, 5 метрів труби. Опалюємо площа 200 квадратних метрів. Використовуються дрова дуб, ясен, акація, берест. На одній закладці дров горить 10-12 годин. Хороший котел. При заказі менеджер все гарно розповів, розказав про нього. Доставили за 2-3 дня. Доставка безкоштовна. І котел стоїть своїх грошей.